Пелетс, як я вже казав, дуже зручне підгодування, тому що не треба його замішувати, вимазувати руки. Насипав трохи в жменьку. І... Так, ну що, на карася потрібна тиша. Чекаємо. Так, а ось і перший. Ось і перший, хлопці, і гарний. Гарний, іди сюди, іди сюди. За самий краєчок. Дивіться, який сильний.